І так, доброго дня. Полтиннички. От із, із популярних зараз гарно продається. Скаут Т Е п'ятсот чотири з заводською кабіною він у нас іде. Короткий огляд від нас, від нашого каналу. Покажемо, що з себе представляє даний трактор. Двигатель чотирьохциліндровий. Кондиціонера тут немає, це бюджетний, без кондьора у нас іде. чотириста дев'яносто п'ятий К тут на ньому стоїть, з тої сторони є табличка. чотириста дев'яносто п'ять. М чотириста дев'яносто п'ять, тридцять шість і вісім кіловат. Ну, чистих сорок п'ять у ньому є. Потужний передній міст П-образний, має хороший виворот трактор, досить мощно все зроблено, адекватно. Передні у нас ідуть двадцяті колеса, вісім і три на двадцять. Задні у нас двадцять вісім, дванадцять і чотири на двадцять вісім, широка резина. Має гідроусилитель руля, хорошо він рулиться. Встановлено на тракторі компресор на двигуні, ось тут. Має пневматичний підсилювач тормозів, тобто задні колеса, там пневмоусилитель стоїть, легко жметься педаль, адекватно відтормажується трактор. Попередку має противовеси, шість противовесів встановлено спереду длини, тут кілограм шістдесят у сумі. Зараз відкриємо під капотку, покажемо. Передніми крилами комплектується. Ось такий вигляд має під капотом. Встановлено, у нас зразу підключена печка на кабіну. І на печку встановлена окрема помпа. Ось вона стоїть. Щоб швидше нагрівався салон, встановили сюди помпу. Кранік на літо можна перекривати його, щоб не було жарко в кабіні. Адекватно, мені подобається. Плюсик. Чотири циліндри, як я вже сказав, має систему холодного пуску, свічку накалу, ось таку спіраль. Активатор глушиться, заводиться з ключа. Паливна апаратура у нас насос також механічний, плунжерний, немає тут електроніки. Паливний бак встановлено під кабіною, він у нас йде пластиковий, шістдесят шість літрів сюди входить, до, до сімдесяти, до сімдесяти, шістдесят шість здається повний бак виходить у нас. Задні колеса мають довантажувачі, має регулювання задньої колії. Встановили вже рамку під номерний знак з підсвіткою. Ставляться вони на облік, робимо документи. Ззаді в нас трьохточка, два силових підйомних циліндра. Є пневматичний конектор на тормоза причепа або там, ну, для прицепних, там бочка, прицеп, що у вас буде з пневмотормозами, є куди причепити. Ось можемо побачити розподільник. Він трьохсекційний, одна секція у нас підключена до силових циліндрів і дві гідропари ще у вас є свободні. Гідравліка окрема від коробки передач.
Вал відбору шестишліцевий, п'ятсот сорок і тисяча обертів. Є причіпний пристрій. Ззаді можемо побачити чулки також досить мощні, потужні. Кабіна встановлена на резинових подушках, для того, щоб зменшити вібрацію в кабіні. Має проблисковий маячок кабіна у нас. Це зараз транспортна стоїть так, можна переставити уверх. Додаткове освітлення назад і наперед є по кабіні. Також є в нас камера заднього огляду, для того, щоб удобніше було паркуватися. Там стоїть планшет в кабіні, включаємо і назад у нас є огляд через камеру. Така собі опція, як на мене неудобно, я привик через стекло, повернути голову удобніше. На любителя. У більш потужних тракторах там вже йде огляд триста шістдесят. І наперед камера, і, на, і по бокам також йдуть камери. По кабіні, що хочу сказати. Кабіна, в принципі, адекватна, має рівну підлогу, удобна, посадка удобна, підвісні в нас педальки йдуть, газ зчеплення. От, газ не підвісний, тормоз зчеплення, підвісні педальки. Бачок омивателя встановлено в кабіні, у нас на лобове скло є дворник. Також кабіна має люк. Є в нас люк, такий також адекватний на гідроциліндрах. Оцих. Ось у нас планшет на відеокамеру, щоб бачити огляд. Ось, можна зараз покажу, як працює камера, що вона бачить. Ось, назад у нас є така камера. Е, датчик тиску <coughs> у ресівері повітря ось встановлений у нас. Панель приборів повністю електронна. Це у нас температура, солярка, напрацювання, зарядка, оберти і так далі. Сидіння також у нас амортизує, є підлокотнички, вал відбору включаємось тут п'ятсот сорок тисяч, К П П реверсна вісім на вісім, це у нас рычаг реверсу, чотири передачки на рычагу і понижена повишена. Також окремо підключається передній мост. В кабіні є резиновий коврик ось такий. В принципі, адекватно, дірок особо небагато. Є отакі от незначні між крилами і поліком щілини такі, ну і це можна все допрацювати. Е, також кабіна музикою комплектується, є тут магнітола. Ось вона, є дві колонки спереду, підсвічування салону також є. Печка в нас один режим на печку, дує хорошо, так як там встановлено помпу. Очисник лобового скла, це у нас омиватель, подається насос, і ввімкнення фар. Ось так, об, об, обду. Це у нас ще проблисковий маячок вмикається. Також є вентилятор.
Е, права дверка, посадка справа зліва можлива в трактор. Кабіна повністю стекляна йде, і заднє в нас стекло також відкривається. Ось такий в себе даний апарат. Обдуви в нас йдуть по справа зліва. На лобове скло обдува немає. Дує чисто на кабіну. Ось так. По ціні він не, не дорогий, я ж кажу, продаються вони досить добре. Тому, кого цікавить, бюджетні полтиннички, набирайте. Є ще в нас з бюджетних, е, також є е, міні-трактори Ката там на п'ятдесят кобил, скаути є на сорок з кабінами і без кабін. Тому, кого цікавить, телефонуйте, звертайтеся по номеру телефону, ми завжди на зв'язку. До побачення.